Вітаю! Ми студенти першого курсу Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Сьогодні ми представимо наш проект на тему екологічні технології очищення води. Ця тема є проблемною та дуже важливою.
Ми маємо ознайомитися з екологічними технологіями очищення води, дослідити сучасні екологічні методи очищення води, їх принципи роботи та вплив на довкілля, підвищити рівень обізнаності щодо проблем забруднення води та можливостей її екологічного очищення, оцінити переваги та недоліки різних технологій очищення води, порівняти їхню ефективність, заохотити до впровадження екологічних технологій у побуті та промисловості для збереження водних ресурсів.
Вода – це цінність, один із найважливіших ресурсів для життя людини та всього живого на планеті. 70% землі покриває вода, та лише 1% води придатний для вживання людини. Чиста питна вода необхідна нам, але, на жаль, на сьогодні в нашому світі вона дуже сильно забруднюється. Головним джерелом забруднення природних вод є стічні води, серед яких за токсичністю виділяють промислові. Стрімкий технологічний розвиток представляє все більшу небезпеку для екології. Першу хвилю удару беруть на себе водойми, і це дуже серйозна проблема, адже мільйони людей щодня потребують чистої питної води. В цей же час кількість чистих джерел щодня скорочується, а потреба в них паралельно зростає через збільшення населення. Вживання неякісної фільтрованої води може призвести до інфекційних та кишкових захворювань, може значно погіршитися стан здоров'я. Водопровідну воду можна використовувати для вживання лише після якісної фільтрації, бо навіть кип'ятіння не може повністю впоратися зі шкідливими речовинами у воді.
Однією з проблем є недостатня ефективність для складних забруднень. Деякі методи не здатні ефективно видаляти важкі метали, мікропластик чи складні органічні сполуки. Існує потреба в кваліфікованих спеціалістах. На сьогодні не всі методи підходять для самостійної розробки. Багато новітніх технологій вимагають високої технічної грамотності для обслуговування та контролю за їх роботою. Також негативним фактором стає відсутність екологічні вимоги щодо розробки технологій фільтрації води, а дехто продовжує використовувати дешеві та менш екологічні методи. Деякі методи очищення утворюють токсичні осади, які потребують подальшої утилізації. Екологічні методи, такі як біофільтрація або використання природних сорбентів, залежать від наявності відповідних природних матеріалів. Інші методи ефективні лише в певних кліматичних умовах. Глобальне потепління та екстремальні погодні явища можуть впливати на ефективність природних екологічних технологій, такі як біоочищення або фіторемедіація. Деякі бактерії, що використовуються у біологічних очисних спорудах, можуть втрачати свою активність через зміни температури чи кислотного середовища.
На цьому слайді ми бачимо відсоткове співвідношення прісної і солоної води, а також брудної та чистої. Як можна побачити, прісна вода займає всього лише 2,5% всієї поверхні Землі, в той час як солона аж 97,5%. Тобто майже вся наша планета вкрита солоною водою. Тепер подивимося на співвідношення брудної та чистої води. Як ми бачимо, брудна вода по відношенню по прісної займає 2/3 частини. В солоній воді брудна вода приблизно третя частина, все інше чиста вода.
Тепер давайте подивимось на відсоткове співвідношення основних джерел забруднення. Найбільшу кількість відсотків беруть на себе пластик і сміття, що не розкладається – 35%. 25% – це хімікати, які отруюють воду і екосистему. 20% забруднення йде від стічних вод, бо вони містять патогени. І по 10% від нафти через утворення плівки та від мікропластику, тому що він накопичує токсини.
На наступному слайді ви бачите один із методів – фотовольтаїчне очищення та його аналог. Справа таблиці, де можна порівняти сам метод та його аналог, а перейшовши за QR-кодом, можна побачити статтю про сонячний дистилятор води та його використання.
Зліва ви бачите відео, на якому показан весь процес підготовки фільтрації та самого фільтрування, а також результати.
Фільтрація через багато рівнів. Поетапна система очищення, що включає піщані, вугільні, мембранні та інші фільтри. Вона ефективно затримує механічні домішки, хімічні сполуки та мікроорганізми.
Фотовольтаїчне очищення використовує сонячне світло та фотокаталізатори, наприклад, діоксид титану. Для розкладу органічних забруднень і бактерій метод екологічний, не потребує хімікатів і ефективний проти токсинів.
Фільтрація через застиглий гіпс з порами. Вода проходить через пористі гіпсові блоки, які утримують бруд, органічні залишки та мікроорганізми. Простий і екологічний метод для побутового та локального використання.
Біологічне очищення застосовує мікроорганізми, які природним чином розщеплюють органічні речовини, токсини та важкі метали. Використовується в очисних станціях, біофільтрах та штучних болотах.
Фільтрація за допомогою порошкового гіпсу. Гіпс адсорбує важкі метали і токсини, які осідають і легко відфільтровуються. Використовується у промисловості та для очищення технічної води.
Ми ознайомилися з деякими екологічними технологіями очищення води, розглянули сучасні методи фільтрації, пізнали проблематику нашої теми, продивилися відсоткове співвідношення солоної води до прісної, а також зрозуміли, що в прісній воді на 1/3 більше брудної води, аніж в солоній. Розглянули основні джерела забруднення, а також ми розповіли, які методи використовували та наскільки вони дієві.
Зараз ми продемонструємо постери.
Our goal is to get acquainted with ecological water purification technologies, to consider filtration methods, to look at simple self-made filters and to evaluate their efficiency.
Над проектом працювали Акулова Катерина, Влезкова Вікторія та Кудерський Іван. Дякуємо за увагу!